Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді в нас сьогодні буде такий сходовий гусеничний підйомник Vimec T08S 2004 року, проте в дуже хорошому стані і, що саме найголовніше, за адекватною ціною. Такс. В мене немає плану на це відео, можливо, щось забудусь, але постараюсь не забутись. Величезною перевагою гусеничних підйомників, на відміну від крокуючих, ось у нас крокуючий стоїть в уголочку, є те, що пацієнта не потрібно пересаджувати з візка. Ну і те, що, ну, принаймні, якось, на мою думку, безпечніше і простіше ним користуватися, тому що не треба ловити оцю от рівновагу на сходах, можна взагалі під час якраз спуску або підйому навіть зупинитися. Бом-бом-бом-бом-бом. Що там ще? Ну, в процесі буду розказувати. Зараз вам покажу, як він кріпиться, тому що от саме по даній моделі дуже мало інформації є в інтернеті, як воно складається. Якщо от я навіть, він до мене приїхав, я навіть сам трохи так підтуплював. Так, його щоб розкласти, я потім покажу, на що я нажимав. Отже, є у нас дві частини. Ось ця. Дивіться, складається на оцих колищах. Ми сюди от хоп. І оцей от пазик заїжджаємо до упора. Це у нас тут сидить людина у візку. Дивіться, от ми уявили, під'їхали так, щоб колеса впиралися об цю частину. І, звісно, що поставили на блокування. Тепер просто піднімаємо. І є в нас ось тут такі фіксатори. Дивимось. Бачите, ця частина має виступати ось тут. І аналогічно з правої сторони. Відразу підказка має бути десь от на рівні закінчення спинки. Загалом, як ви можете побачити, то даний підйомник, він тримає вагу візка якраз таки ось на оцих кріпленнях. Які, в свою чергу, тут все прям такий, ну, <laughs> металічний метал. Не дарма воно важить ця частина 15 кг і нижня частина 51. Тобто доволі таки Масивне, проте надійне. І дивимося. Ось це у нас сюди заходить. Оця червона штучка. Отак. Хоп. Це ми піднімаємо. Тут закріпили. Бачите, воно вже не дає. Плюс зробили точно так само з іншої сторони. Зробили. Тепер нам потрібно, ось дивіться, тут оці два таких фіксатора, ми їх відщолкуємо і по максимуму піднімаємо вверх. Вони потім стануть на своє місце. Так, щоб... Зараз я вам покажу. Я спочатку неправильно трішки зробив. І тут закручуємо. Це все дуже важливо. Звісно, що потім ременем безпеки, який ось у нас є, ми фіксуємо людину. Подивіться. От у нас як відбувається фіксування. Бачите, тут йде от забезпечення того, щоб ручки не з'їхали в нас в ту сторону. Оцим ми зажали так, щоб вони не ходили. Ну і ця от червоний такий фіксатор. А ось це, отут я от відщолкуємо і по висоті от регулюємо. Тобто спочатку знизу, трішечки нижче фіксуємо цього, зафіксували ось це, і тоді вже піднімаємо уверх. Такс. Тепер. І тепер просто опускаємо. Акуратненько, помаленьку, хоп. Опустили і тягнемо, просто тягнемо на себе. Все. Ні, ще не все. Я трошки не доїхав, треба з розгону. О, тепер вже точно все. Включаємо.
Бачите, я можу навіть не обов'язково мені, щоб розвернутися на місці, тому що тут є колищата, я на них можу от розвертатись, от крутитися. Зараз я вам покажу решта кнопок. Є у нас, дивіться, щоб включити, ось цей ключик повертаємо, тут у нас зарядка. Щоб нам зняти ось цю частину, скласти візок, ми натискаємо ногою ось цю червону вниз і ось оце тягнемо на себе. І тоді він від'їжджає туди, вперед. Не забудьтеся, тому що я довго не міг до цього допетрати. Як же ж, <laughs> як він взагалі розкладається? Скласти склав. І от ми, наприклад, включили. І ось це в нас кнопка. Отак воно виключено. Прокручуємо. Відщолкнули. І вона вже буде їхати. Ось ця кнопка. Вверх. Тут, бачите, тут навіть є стрілка. Так, треба сфокусуватись. Це в нас вверх. Тобто вперед. Вверх по сходинах. Воно дещо з запізненням спрацює, але це так має бути. Є в нас тут індикатор батареї. Коли горить зеленим, то це повна батарея, ну бачите, 100%. Плюс-мінус 70, жовта і червона це вже коли вона вже сідає. Є в нас також тут індикатор, тому що максимальний кут нахилу в нас 35 градусів. Я заміряв, і в мене вийшло, тому що виробник не пише, скільки це в сантиметрах. Я заміряв, в мене виходить, що це висота сходинки не більше, ніж 17 сантиметрів. Однак, у нас тут, якщо ви сумніваєтесь, під'їжджаєте до сходинок, звичайно, щоб без людини. І дивимося, якщо у нас горить зеленим, ось це, значить можна їхати. Якщо... Так, тут у нас міняється чи ні? Я зараз спробую. Просто щоб побачили. Зараз підніму. Ось бачите, я підняв і вже починає червоний. Це вже значить за великий кут нахилу. Кут зменшується, і от тут воно виходить як зеленим. Що ще вам розказати? По самому стану. Вже не буду показувати, як він знімається. Все абсолютно в такому самому порядку. Спочатку відщолкнули, під'їхали туди вперед, Акуратненько ставимо і знімаємо вже тут ці от кріплення. Все тут метали, я не знаю. Ну, знаєте, як по аналогії мені напрошується, як в старих мерседесах. Всі жалуються на нові мерседеси, бо вони ненадійні, а старі, там двигуни мільйонники ходили досить довго. Так само, що схоже і тут. Подивіться на стан резини, от вона брудна, проте показником є те, що в місцях, де найбільший натяг резини, це ось тут якраз на роликах. Якщо є тріщини, то вони мали б бути ось тут. Подивіться, їх немає. Товщина резини досить такі от мій палець, який в дитинстві в бурякорезку попав. Подивіться. Досить такі великі ось ці гумові зуби гусениці. Ну, одним словом, дійсно в хорошому стані. А, ще плюс можна, наприклад, під'їжджати от звідси. Як бачите, все працює. Дійсно в хорошому стані, повторюсь ще раз. Звичайно, що є там десь отакі можуть бути, десь краска трохи здерта. Проте стан хороший, все справне, гарантія 6 місяців. Акумулятори не нові, точніше навіть акумулятор не новий, проте новий коштує 2600. Ви можете, якщо перед покупкою, якщо будете купувати, можемо домовитись, я вам придбаю і включу це в ціну. А так, якщо будуть питання, звертайтеся, зніму додаткові відео. Посилання, де придбати це інтернет-магазин Махом, буде внизу під відео. І дякую за увагу.